Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітала Валентина Оболенцева, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління психологічного забезпечення. Вітаю вас.
Вітаю.
Управління психологічного забезпечення було створене нещодавно. Які основні виклики стоять перед підрозділом?
В травні цього року було створено управління психологічного забезпечення. В першу чергу основним викликом є навчання фахівців-психологів військових, тому що у нас зараз дуже велика потреба в військах в психологічній допомозі, а надавати її не так багато ресурсу є.
Своєчасна та повна психологічна допомога безпосередньо на лінії бойового зіткнення – це вкрай важливий інструмент, від якого залежить морально-психологічний стан бійців. Які кроки робить управління для покращення ситуації, для того, щоб дійсно це була своєчасна допомога, для того, щоб вона була ефективною і могла реагувати на всі моменти, які виникають?
Для того, щоб на полі бою була своєчасна і якісна психологічна підтримка, ми будемо впроваджувати і стандартизовувати психологічне навчання в межах базової військової підготовки, бо це важливий компонент, який зараз не дуже сильно враховують. Але для нас важливо, щоб в умовах поля бою, в бою у нас військовослужбовці вміли надавати психологічну допомогу само та взаємо. Це як накладати, в принципі, турнікет. Ми всі розуміємо, як воно відбувається, да? Але треба мати навички і відпрацьовувати ці техніки кожен раз для того, щоб врятувати життя, для того, щоб можна було з поля бою передати своєчасно військовослужбовця до надання уже фахівцем психологічної допомоги.
Але ж всі люди різні, так? І в стані стресу всі по-різному дуже реагують.
Так, звичайно.
Чи є якісь такі алгоритми, які універсальні, наприклад, для тієї чи іншої ситуації, і чи будуть проводитися навчання щодо них?
Так, звичайно, в межах базової військової підготовки, то вони будуть навчатись технікам саморегуляції і як допомогти своїм побратимам.
Хотів би поговорити трохи про відновлення бійців. Що нового буде от в цій царині?
На даний час ми формуємо пакет послуги психологічного відновлення. Він буде надаватися за межами військових закладів. Військовослужбовці зможуть його отримувати разом зі своїми родинами, і це дуже важливо. Тривалість цього відновлення буде в межах 14 днів. Працювати з військовослужбовцями буде як військовий психолог, так і цивільний психолог. І, в принципі, це пілотний проєкт, я думаю, що він злетить уже в жовтні-листопаді цього року.
А от хочу вас запитати, як ви ставитеся до арт-терапії, мистецької терапії, коли військовослужбовці, які проходять відновлення, залучаються до якихось от таких от творчих практик?
Це може бути частиною відновлення, в принципі, але основну частину ми все ж таки перевагу даємо доказовим методам психологічних інтервенцій.
Тобто це може бути як такий факультатив.
Це може... Да, звичайно, звичайно.
Військовослужбовці, які повернулися з полону, теж дуже важлива така і чутлива тема. Яка допомога їм надається і які зміни знову ж таки відбуваються? Чи використовуєте ви досвід західних партнерів?
Я трошки тоді похвастаюсь. Насправді, з серпня цього року ми вперше забрали своїх військовослужбовців Збройних сил України, які були повернені з полону, в заклади Міноборони. І ми розпочали вже свою історію відновлення і реінтеграції наших військовослужбовців. Разом з тим ми побачили, що великий компонент, який треба включати, це медична допомога, тому що наші хлопці і дівчата приходять вкрай складному стані. Тут треба включати медичну допомогу, реабілітацію фізичну і далі вже психологічна історія відбувається. Насправді це складна історія. Зараз у нас є заклад, який вже приймає наших військовослужбовців. Але ми будемо розширяти, ми плануємо капітальні ремонти і впровадження вже доказових методів реабілітації, комплексний, якнайшвидший підхід до медичної допомоги, тому що дуже багато захворювань, дуже багато проблем ми бачимо у тих людей, які повертаються з полону. На жаль, вони дуже тривалий час перебували в неволі у ворога.
Ну, в більшості випадків полон – це травматичний вкрай досвід. А ви говорите про медичну допомогу, це йдеться медикаментозне лікування плюс психологічна якась підтримка, правильно чи ні?
Це і обстеження медичне, тому що багато повертаються з великим комплексом хвороб, в тому числі хронічних, і психологічна історія також важлива, тому що це має бути комплекс. І реабілітація також, тому що ті речі, які ми побачили, в яких умовах перебували наші військовослужбовці, ну тут довгий час треба відновлюватись комплексно. Не тільки
Ну і знову ж таки, там, напевно, що індивідуальний підхід дуже багато що означає, тому що полон може тривати дуже різний термін, так, в залежності від того, коли кого обміняли, ну і умови також утримання, наскільки я розумію, бувають дуже і дуже різними і подекуди вкрай складними.
Тут ми, в принципі, якщо говорити про медичний компонент, то тут стандарти відпрацьовуються, тому що має бути стандарт єдиний максимально охопити медичними послугами людину, обстежити, щоб не було, щоб якнайшвидше почати лікування. І другий етап ми проводимо дебрифінги для того, щоб наш військовослужбовець або військовослужбовиця могли виговоритись. І далі ми вже включаємо психологічний компонент і надаємо психологічну допомогу. Це дуже важливо.
Я теж хотів про це сказати, що вкрай важливо дати людині можливість висловитися, розповісти, розкритися.
Виговоритись.
Тепер щодо планів. Що управління має втілити у короткостроковій і довгостроковій перспективах?
В першу чергу ми маємо зробити Якісний психологічний відбір — це те, що відбувається одразу на рівні ТЦК, коли людина потрапляє на військову службу. Ми маємо зробити психологічний відбір, щоб розуміти, де людина може найкраще себе проявити, які бригади її можуть взяти, підхопити, за яким фахом вона може служити. Це допоможе нам зберегти людський капітал.
Тобто ми, по суті, можемо закликати психологів, дипломованих фахівців долучатися до сил оборони, рекрутуватися в ті підрозділи, які, ну, їм імпонують, наприклад, або вони знають, що вони там безпосередньо займуть ту чи іншу посаду. Правильно?
Зараз ми розбудовуємо цю історію, щоб ми могли донавчати цивільних психологів, які заходять в війська, донавчати їх бути військовими психологами, щоб вони могли служити вже на офіцерських посадах, як військові психологи повноцінні.
Дякую вам за цю розмову. Доєднуйтеся до сил оборони. З нами була сьогодні Валентина Оболенцева, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління психологічного забезпечення.